Не виходять повздовжні шпагати. У тебе були спроби розтяжки, але вони були через біль і дискомфорт, і як результат ти нічого не досягла. Якщо це так, то залишайся зі мною. Так як у нас сьогодні буде комплекс на підготовку твого тіла до повздовжніх шпагатів. А поки ми ще не розпочали, обов'язково підписуйся, став лайк під цим відео і бери килимочок. Поїхали працювати! Розпочинаємо наше тренування з невеличкої розминки попередньої. Робимо глибокий вдих, витягуємося ручками вгору і видих, опускаємось вниз, опускаємо голову і тягнемось в складочку. Повторюємо три рази. І глибокий вдих, витягнулись вгору. І видих, опускаємось донизу в складочку. І останнє третє повторення. Глибокий вдих. І опускаємось, видих в складочку. Ножки на ширині плеч залишились на десять секунд. Звикаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо одне коліно почергово і друге колінко. вісім повторень. вісім, і сім, і шість, і п'ять, і чотири, і три, і два, і один. Вісім разів динамічний рух, вдих, присіли і видих, випрямили ніжки. І щоразу ми з видихом опускаємось все глибше і глибше в складочку. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Шість. Вдих і видих. Сім. Вдих і видих. Вісім. Вдих і видих. І вдих. І видих. Десять. Ножки поставили разом. Потягнулися в собачку мордою донизу, зробили кілька кроків ручками вперед. П'яточки разом, витягнули повністю всю задню поверхню. Тримаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В цьому положенні невеличкий велосипедик. І десять, і дев'ять, і вісім, і сім, і шість, і п'ять, і чотири, і три, І два, і один. Трошечки ножки підзігнули, пішли в планочку. І звідси в собачку мордою донизу вісім повторень. І знову планочка, і собачка мордою донизу два. Ми маємо добре відчути задню поверхню стегна. Три. П'яточки щоразу ми ставимо на землю. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. Так само у нас добре плечовий пояс працює. П'ять. Вдих і видих. Шість. Вдих. І видих. Сім. І вдих. І видих. Вісім. Підіймаємо праву ніжку і робимо крок у випад правою ногою до правої ручки. Дуже глибоко не провалюємось, але маємо добре відчути як і передню, так і задню ножку. Фіксуємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повернулись назад. Планочка вдих, видих, собачка мордою донизу. І інша сторона. Лівою ніжкою робимо крок до лівої долоньки, опускаємось донизу, тримаємось вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зробили вдих, планочку. І видих знову собачку мордою донизу. І робимо таких вісім повторень. Крок, випад. Один, два, собачка, три, чотири, ліва ніжка, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, це два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. І останній. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, зійшли. Стали на колінка, права ніжка вперед, опускаємось просто ніжка перед собою, випад вісім повторень. Вдих, можна ручки тримати на тазу і з видихом провалювати себе донизу. вісім. Припіднімаємось вдих і видих, опускаємось. сім. Вдих і видих. шість. Вдих і видих. п'ять. Вдих і видих. чотири. Вдих і видих. три. Вдих і видих. два. Вдих і видих. Залишились внизу. Трошки протисли таз. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Плавно ручки ставимо на землю і випрямляємо передню ножку. Вдих і видих, випрямили. Тримаємось. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Носочок тягнемо, стараємось тримати рівну ногу і при цьому опускатися чим нижче животиком на ножку. І робимо переход. Випад попа донизу і складочка. вісім. Випад і складочка. сім. Випад і складочка. шість. Випад і складочка. п'ять. Випад і складочка. чотири. Випад і складочка. три. Випад. І два. І один. І робимо все те саме, тільки випрямляємо додатково задню ножку в коліні. Ножку поставили на стопу, випрямили ногу і поїхали. Випрямляємо додатково передню. Складка на передню ногу і на випад. Вісім. На передню і на випад. Сім. На передню і на випад. Шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Ручки поставили по одну сторону і, не відриваючи стопу, провертаємо добре ми задню, задню ножку, так, щоб у нас колінка і стопа пішли вгору. І робимо так само вісім розворотів. Звичайний випад і боковий. Один. Звичайний і боковий. Два. Звичайний і боковий. Три. І маємо відчути, як добре в нас пропрацьовується суглоб. Чотири. І п'ять.
І шість, і сім, і вісім. Прекрасно. Ми сходимо і змінюємо ногу. Виводимо ліву ножку перед собою. Вісім випадів глибоких, ручка на таз. Вдих і опустилися вниз. Вісім. Вдих і вниз. Сім. Вдих і видих вниз. Шість. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Два. Вдих і протисли себе. Вісім, сім, шість, п'ять. Глибоченько так. Чотири, три, два, один. Ручки ставимо на підлогу. Випрямляємо передню ножку повністю в коліні, носочок натягнутий, ножка сильна. І ми пішли в нахил вниз. Вісім, сім, шість. Добре тягнемось у складочку. П'ять, чотири, три, два, один. І переходимо на випад. Вісім повторень. І клеїмо живіт з ножкою і стараємось не розклеювати складку, живіт з ножкою. Вісім. Донизу. І вгору. Два. Донизу. І вгору. Три. Донизу. І чотири. Донизу. І п'ять. Донизу. І шість. Донизу. І сім. І донизу. І вісім. Все так само повторюємо, тільки з рівною задньою ножкою. Поставили на стопу, випрямили коліно і поїхали. Випрямляємо, уходимо в складочку на передню ножку. І глибокий випад, задня нога у нас рівна в коліні. Один. І випрямили ножки. І сіли донизу. Два. І випрямили ножки. І сіли. Три. І випрямили. І сіли. Чотири. І випрямили. Сіли. П'ять. І випрямили. І сіли. Шість. І випрямили. Сіли. Сім. І випрямили. І сіли. Вісім. Ручки поставили на одну сторону. І ми провертаємо заднє стегно колінком і стопою вгору. Вісім повторень. Оп.
вісім. Боковий випад і прямий випад. Два. Боковий і прямий. Три. Нагадую, тут у нас стопа нікуди не рухається. У нас стопа повноцінно стоїть на землі. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І останній. І вісім. Чудово сходимо. Зараз я трошки підсуну килимок, бо я відчуваю, що я вже наближаюся до води. Є. Сідаємо знову на випад на праву ногу. Ручки у нас по одну сторону. Нам потрібно розтягнути добре задню поверхню стегна. Для цього ми одну ручку можемо тримати на підлозі, другою ручкою беремо себе за стопу і тягнемо п'яточку до попи. Чим сильніше ми будемо притискати п'яточку до попи, тим більше в нас буде працювати інстинкт самозбереження, і ми будемо піднімати наші сідниці вгору, бо все ж таки розтяжка тут відчувається добре, особливо якщо у вас затиснуті м'язи. Для початку, якщо дуже затиснуті м'язи, ми беремо, склеюємо складку і потрошечки, потрошечки, потрошечки ми опускаємо сідниці вниз. Нам тут треба дуже добре прям провалитися в тазу. І тримаємось тридцять секунд. Один, два, три. Намагаємось глибоко дихати і більш-менш, наскільки це можливо, звикнути до цього натяжіння. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно випрямляємо ногу, ручки ставимо на землю. А тепер ось цю ногу ми ніби виштовхуємо ось сюди, в бік. Якщо є е, бажання розвернути трошки стопу на ребро, ми можемо розвертати. Головне дуже добре проштовхнути ногу і якщо можемо, ось цією задньою ножкою завернутися прямо всередину, щоб покласти її на зовнішню частину стегна. І відштовхуємо рукою ножку, тримаємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Вертаємо в ножку в попереднє положення і змінюємо. Тепер стоїмо на ліву ногу, випад на ліву ногу. Тягнемо спочатку передню поверхню стегна, клеїмо складочку між сідницею і п'яточкою і плавно опускаємось вниз, провалюємо сідниці. Дихаємо спокійно, тридцять секунд звикаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Випрямляємо ногу, виштовхуємо коліно в бік, ліве коліно в лівий бік і трошечки провертаємо ми стегно і тримаємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Є. Змінюємо ми знову ножку, сідаємо в позицію голуба. Нам потрібно дві руки поставити на ширині плеча. Ми зараз будемо працювати з правою ногою. Праве коліно ми ставимо зі сторони правої руки, а п'яточку відсуваємо вперед. Задньою ножкою їдемо назад, і нам треба добре сісти тазом вниз. І ми таким чином трошечки звикли. Вісім, потягнули добре ніжки. Сім, може тягнути задню поверхню стегна і плюс додатково передня. Якщо нічого не тягне, ми чим більше відсуваємо ось таким чином ногу, щоб тут у нас була одна пряма, тим більше буде тягнути. І плюс контролюємо, щоб ми не завалились на передню ногу, нам все ж таки потрібно добре опускатися на заднє стегно. Ми опускаємось вниз на лікті, трошечки розслабили таз, покачали вперед-назад, на праву, на ліву ножку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повністю вниз опустились, розслабились. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ми зійшли, змінили ногу. Ліву руку, ліву, ліве коліно ставимо по ліву руку, п'яточку висуваємо, задньою ногою від'їжджаємо назад, трошечки звикли, зразу підлаштували позицію, де вам тягне. Звикаємо, тіло підіймаємо вгору. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз на лікті. Легенько з комфортом ми перекачуємось на передню ножку, на задню ножку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повністю вниз нахилились. Тримаємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зійшли. А тепер зараз останню вправу ми будемо практикувати сам шпагат. Ми будемо залишатись приблизно на одну хвилиночку в положенні на кожну ногу. Якщо ви хочете е, працювати довше, глибше, можна навіть сидіти до п'яти хвилин на одній нозі. Якщо захочете більше, просто ставте це відео на паузу і залишаємось в положенні. Значить, для початку нам потрібно тримати два, дві точечки тазу нашого, кульшові суглоби чітко прямо направлено, куди ми будемо роз'їжджатись. Якщо ми будемо роз'їжджатися на шпагат і наш таз буде ось таким чином розвертатись, ось це у нас неправильний шпагат. Як ми це ідентифікуємо? Перше, це ми коли рівно тримаємо тіло, попа у нас розвернута. Якщо ми ставимо руки на таз, ми бачимо, що у нас таз розвернутий. Друге, це коліно йде в сторону і п'яточка у нас лежить на бочку. Нам потрібно так, щоб у нас чітко ось це стегно було закрито всередину. Тобто ми припіднімаємось трошки і закриваємо стегно так, щоб у нас п'ятка дивилася чітко вгору, коліно дивилося чітко вниз. І коли ми ставимо ручки на пояс, щоб ми сиділи рівно. Зразу дивимось ось таке положення і ось таке положення. Все. Нам оце от треба ось так.
Я зрозуміла, що ви спочатку так не сядете, тому ми стоїмо ось в такому положенні. Ручки у нас на землі. Якщо хочете, можете взяти якісь е, підставки під руки, якщо у вас є йога-блоки або навіть книжки, щось таке, щоб було у вас якесь підвищення на руках. І потрошечки ми роз'їжджаємось. Перші тридцять секунд ми звикаємо до натяжіння. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ножки у нас сильні. Один. Зразу контролюємо, щоб ми закривалися стегном. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Робимо легенькі нахили тіла вперед. Ми робимо вдих і на видих ми згинаємо лікті і опускаємось в складочку на ногу. десять. Вдих і донизу видих. дев'ять. Вдих і донизу видих. вісім. Вдих і видих. сім. Вдих і видих. шість. Вдих і видих. п'ять. Вдих і видих. чотири. Вдих і видих. три. Вдих і видих. два. Вдих і видих. Один. Ми припіднялись на ніжці, зробили вдих, трошки дали їй відпочити. І вісім виїздів ніжкою вперед робимо. Глибокий вдих. І видих. Поїхали наскільки можемо донизу. Вісім. І припіднялись вгору. Вдих, розслабили ножку. І видих, опустилися вниз. Сім. Припіднялись. Вдих. І опускаємося. Видих. Шість. Вдих. І видих. П'ять. Вдих. І видих. Чотири. Вдих. І видих. Три. Вдих. І видих. Два. І вдих. І видих. Один. Супер. Якщо хочемо посидіти ще, ставимо на паузу і сидимо ще. А поки ми змінюємо ніжку. Ми сідаємо.
І міняємо ножку. Так само техніку ми вже знаємо. Зразу перевіряємо, чи правильно ми поставили положення тазу. Зразу ручки на поясі, сіли рівненько, ручки вниз. І ми поїхали. Контролюємо положення задньої п'яточки і тридцять секунд тягнемось. Один, два, закриваємо себе зразу стегном. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ножки рівні, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І працюємо нахили тіла. Вдих і видих, згинаємо ручки, опускаємось вниз на ніжку десять. І припіднялись вгору. Вдих і вниз на ніжку дев'ять. І знову вгору вдих. І видих вниз вісім. І вгору вдих. І видих вниз сім. І вгору вдих. І видих вниз шість. І вгору вдих. І видих вниз п'ять. І вгору вдих. І видих вниз чотири. І вгору вдих. І видих вниз три. І вдих. І потягнулась вперед тілом два. І останній. І тілом вниз. І ми припіднялися на ніжці, трошки розслабили. Вісім раз виїжджаємо ногою вперед. Вдих і видих. Поїхали, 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 наскільки можемо. Вісім. І припіднялись, розслабились, вдих. І видих, опустилися вниз. Сім. І вгору вдих. І видих, опустилися вниз. Шість. І вгору вдих. І видих вниз. П'ять. І вгору вдих. І видих вниз. Чотири. І вгору вдих. І видих вниз. Три. І вгору вдих. І видих вниз. Два. І останній раз. І вгору вдих, і видих вниз. Один. Ми залишилися. Якщо хочемо, ставимо відео на паузу і сидимо, скільки вам ще необхідно.
Сподіваюсь, сьогоднішнє тренування наблизило вас до вашого омріяного шпагату. А тим часом, якщо тобі сподобалось це тренування, обов'язково став лайк і пиши у коментарі, скільки приблизно сантиметрів до підлоги у тебе ще залишилось. І якщо ти ще не підписалась, обов'язково тицяй кнопочку підписатися, щоб не пропустити мої наступні відео. А якщо тобі подобається мій контент, ти можеш підтримати його фінансово. Ось великий ку ар-код, який ти бачиш на екрані, це на мій Donatello, також є посилання під цим відео. Я буду дуже вдячна за ваш донат і за вашу підтримку. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі у наступних відео.